Ворог втратив контроль над кількома населеними пунктами на межі Миколаївської та Херсонської областей. Завдяки успішним діям українських захисників та захисниць ворог втратив контроль над кількома населеними пунктами на межі Миколаївської та Херсонської областей. Про це повідомили у Генштабі. Загалом, на південно-бузькому напрямку ворог активних бойових дій не проводив. Завдавав ракетно-бомбових ударів по позиціях наших військ та інфраструктурі регіону. Також хочемо повідомити про те, що упродовж четвертого травня вражено дев'ять повітряних цілей російських окупантів, повідомили у командуванні повітряних сил Зе Се У. Зазначається, що українськими зенітними ракетними підрозділами вражено два літаки російських окупантів, попередньо винищувачі Су тридцять, два безпілотні літальні апарати типу Орлан десять, три крилаті ракети. Зенітними ракетними підрозділами сухопутних військ знищено ще два безпілотники противника. Вірте в українську армію. Дякуємо за перегляд.